До чергової частини Коломийського відділу поліції поступило повідомлення від жительки села Семаківці Коломийського району про те, що в будинку по сусідству, де проживали співмешканці, було виявлено їхній труп. Після виїзду на місце події слідчо-оперативної групи, огляду місця події, було встановлено, що на їхніх тілах наявні сліди насильницької смерті. Вони вели не зовсім прийнятний для усіх громадян спосіб життя, я б сказав би, антисоціальний спосіб життя. Проживали вони в частині будинку, яка залишилась від пожежі, схоже на веранду. Приміщення розмірами 3 на 4 метри. Дані особи сім'ї не мають, вони є раніше судимими, вживали надмірно спиртні напої. На даний час слідством висунуто три робочих версії, встановлюється коло спілкування вказаних осіб, встановлюється наявність конфліктних ситуацій, які мали місце, призначаються відповідні експертизи, встановлюється особа, яка може бути причетна до вказаного злочину. На даний час є встановлення особи, з якими вони мали конфліктні ситуації, перевіряється алібі цих осіб.